Добре, давайте тепер, значить, про квітень. Розкажіть нам, що буде в квітні, і, можливо, це підніме трішки настрій і впевненість <laughs> у майбутньому.
Вообще, я ну, знаю за власним досвідом, що під час затемнень частина інформації від людини закрита, тобто частину інформації ми не знаємо, от, і вона потім, ну, якби відкриється. І із-за цього складно робити, я намагаюсь під час затемнень дальніх прогнозів не робити, бо я розумію, що просто закрита частина інформації. Ну, це як врачу, наприклад, от в нього є, наприклад, 5 аналізів, по яким він там приймає рішення. От уявіть, що 3 аналізи в нього нема. Він взагалі не знає, що з цими аналізами. Є тільки 2. Ну, от можна, окей, і по двом прийняти рішення, ну тоді, ну, або врач мусить бути геніальний, або досвід у нього громадний, або, ну, я не знаю, що ще, ну, щоб він правильне рішення.
Інтуїція.
Інтуїція, там, Бог зна що, да.
Мгм.
От, ну, просто в умовах війни, коли йде інформаційна війна і всі намагаються надурити, то складно під час. Тому я завжди, от кожен рік, коли затемнення, я намагаюсь дальніх прогнозів не робити, а потім вже коли затемнення прийде, і оця інформація відкриється, ну, яка була. Ну, ви бачите, що нічого не відомо от про ці перемовини, от вам затемнення. Ну, тобто, взагалі, нічого не відомо. Ну, в принципі, я про квітень що можу сказати? Що цей квітень не виглядає, ну, якимсь... Він не містить в собі дуже яскравих астрологічних сполучень. Є там така військова енергія в районі 20-25 квітня. Такий Марс, планета Марс знаходиться в різкому сполученні з деякими планетами. Я думаю, що це якась військова операція або якісь, ну, кризова історія якась пов'язана з військовою темою. Можливо, це так виглядає, тобто припинення вогню, можливо, це так виглядає, або ще якісь. Ну, це от залежить від там результатів перемовин. Ну, таке є в районі от 20-х чисел квітня. До речі, по карті Володимира Зеленського в цей період в нього, приблизно в цей період в нього закінчується певна військова активність. В його карті планета Марс знаходиться, яка означає воювати. Вона знаходиться от в знаці зодіака Лев. І Марс з'єднується з Марсом, це значить закінчується певний цикл військової активності 19 квітня. Ну, наприклад, по карті Зеленського виглядає, що закінчується, але воно закінчується загостренням, ну, якимось кризовим чином. В травні я б не сказав, що є якісь важливі астрологічні аспекти. Наступні важливі є влітку, в першій половині літа. Це планета Юпітер переходить в знак зодіака, пов'язаний з народом, знак зодіака Рак. І це означає, що в народа почнуться більш щасливий період. Не в держави, а в народа, в людей, в простих людей. Юпітер буде знаходитися в знаці зодіака Рак, буде знаходитися один рік, з червня 25-го по травень 26-го. І от цей період в народа, в сімей відбуваються більш хороші події. Я це пов'язую з демобілізацією більш масовою, з припиненням війни, з тим, чого хоче не державність, а народ, ну, прості люди. От. А також Юпітер в астрології означає іноземне, а рак означає народ. Це може бути також введення іноземного миротворчого контингента, ну, в Україну. З червня, судя, якщо як по планетам. Ці дві планети, Сатурн з Нептуном, які вийдуть з риб в Овен, вони означають початок закінчення рибної енергії. Рибна енергія – це міграція, тобто закінчиться. Ну, тут цікаво, що з точки зору міграції, що ну, зрозуміло, що коли війна закінчиться, то ну, багато людей, хто уїхав з України, вони повернуться. Ну, якийсь відсоток. Там, може і не багато, але є люди, які хочуть повернутися. Це в будь-якому випадку. Або вимушені повернутися. От, і, ну, і з цим вроді би все понятно. А тут цікава така трактовка, я вважаю, що багато людей внутрі України зараз мріють, як вони втічуть з України. Ну, от тільки війна закінчиться, значить, тільки кордони відкриють, все. Ми там з цієї жахливої України ми уїдемо. Великий відсоток людей так, ну, думають. Але ж це є енергія риби – втікти.
От. І коли планети ввійдуть в Овін, то обставини і бажання людей тікати, воно знизиться. Тобто і великий відсоток тих, які зараз, ну, впевнені, що тільки їм дозволь, вони сразу втечуть, от великий відсоток тих людей не втече. Отак от ситуація розвернеться інакше. А можливо, зроблять невигідними умови для мігрантів, наприклад. Можливо, там в Україні покращиться якийсь там економічно-інвестиційний клімат. Я не знаю, що відбудеться, але цей процес, він почне формуватися. Планети із риб Овна вийдуть в червні, вони ретроградно будуть повертатися в риби, і оцей такий перехідний період, коли вони повністю в Овен перейдуть, це кінець наступної зими. Тобто, коротше, впродовж року, от люди, які хотіли втікти, багато з них вони передумають. А й багато, ну, певний відсоток з тих, хто впевнений був, що вони точно не повернуться в Україну, от великий відсоток з них теж передумають. Я щас не хочу сказати, що, ну, більшість людей повернеться. Я думаю, що повернеться менше, ніж 50% з тих, хто поїхали. Але все ж таки зміниться цей відсоток в бік не на користь, ну, міграції. Так я прогнозую. Ну і також цікаво, що знак зодіака риби, він пов'язаний з тайними службами КГБ, ФСБ, значить, тайною політикою і пропагандою на окупованих територіях, підміною реальності. Ну, цим заміною там снесли Шевченко, поставили Леніна, снесли Леніна, поставили Шевченка. От з такими, з пропагандою. От, і вихід, ну і взагалі це така екзальтація сили КГБ, ну, типу того, ну, тайних спецслужб. От. Ну і вихід планет з риб, він означає, що тренди на от це все, на шаманізм, на оцей КГБшний, він, ну, почне знижатися стрімко. І знак зодіака Овін, до речі, він в резонансі не з державою, а просто з людиною. І планети в Овні, вони підсилять такий тренд до, ну, підсилиться тема героїв, Хто там, ну, під час війни як себе там поводив, і просто дійсно в центрі уваги буде опинятися не держава, і оцей процес почнеться з літа. Не держава, не державні інтереси. Люди во всіх країнах, вони менше почнуть акцентуватися на державних інтересах, і більше в центрі уваги почне опинятися особистість, тобто саме людина, особистість. А так я трактую положення планет в Овні. Це не державницький знак зодіака, це знак просто особистості, особи. Відсутність планет в Козірозі в державному знаку зодіака і наявність Юпітера проти, ну, цього Козірога. І також ну, от перехід планети Уран в знак зодіака Близнюки, який теж протистоїть одному ще з таких пропагандистських знаків зодіака – Стрільцю. Ну, стрілець – це такий пропагандизм типу відвертий. Товарищи, давайте там. А риби – це більше такий ФСБшно-КГБшний скритний пропагандизм, коли снимается кино, Никита Михалков снимает кино «Сибирский цирюльник», прекрасный русский самовар, пряники, петрушка, русская драка, как все красиво, генерал с усами, европейская девушка смотрит на его усы и зачарована его умением пить водку стаканами и закусывать стеклом.
Завуальовано все. <laughs>
То есть, ну, ви вроді би дивитесь, ну, художній продукт, але це все пропаганда, ну, русского мира, <laughs> ну, як би так розумію. Це у стилі риб. От з риб планети виходять, а Овін це така, типу, як Маргарита Ой, Стрілець це така, типу, як Маргарита Сімоньян. Ну, вона стрілець, <laughs> ну, до речі, приклад. От така, типу, бум, напряму. Ну і от виходить, що тема цієї такої пропаганди, вона буде знижуватися. Звісно, так сказати, темні сили, вони будуть поплюжити і це. І зараз ми це бачимо як певний такий тренд, що нічого святого, ну, наприклад, тут як в поведінці Трампа, ну, так, такий тренд теж буде, не так все буде хорошо, бо так можна подумати, що все буде прекрасно. Ну, в принципі, такі ну, дуже сильно йде перемагничення ситуації. Таке, знаєте, таке враження, от дійсно, як от зараз я дивився там, куди там Україна попадає, там везде зміни якісь починаються. Тільки на Україні увагу зосереджують, зразу там починається якесь у Трампа, у нього кризи всякі від України, ну, і ще там якихось людей. Такі дійсно в Україні карта така цікава, коли на Україні хтось зосереджує увагу, починають працювати так звані вищі планети, от в карті України, На асценденті карти України знаходяться, близько асценденту знаходяться Нептун, Уран, дальні планети. Протистояння, конфлікт є в карті України. Тож, дійсно, Україна – це такий якийсь рычаг епохи Водолея, ну, фактично, виходить. Тільки, на жаль, це все <clears throat> ну, кров'ю і стражданнями українців.
Конфліктна точка для всього світу.
Ну, типу того.
Всім цікава Україна, всіх щось хочуть поіметь з України, як то кажуть. То дивіться, до 20 квітня можна очікувати, що все ж таки приймуть оцей, домовляться про припинення вогню, все ж таки. Ну, те, на що,
Ну, домовленості до середини квітня вони тимчасові, тобто про тимчасове припинення, ймовірно, що домовляться, тільки реально
ну, то не назавжди, а на якийсь, да, період.
воно навряд чи справдиться до середини квітня, бо ретроградні планети означають відтягувати, відтерміновувати, і навіть якщо домовляться, потім по факту скажуть: ой, ми ще не готові, типу того. От. А те, що у другій половині квітня, в травні або на початку червня, так, я вважаю, буде, ну, закінчення. Я точно не знаю коли, наприкінці квітня, в травня чи... Ну, от на початку в червні там більше такі надійні показники, бо там Сатурн, вона така надійна планета, вона в тих ситуаціях, коли треба більш серйозно і ґрунтовно все. Травень, він просто, ну, плюс-мінус нейтральний, там, ну, він не яскравий на якісь події. От найбільш астрологічно значущий оцей період, що зараз, перша половина весни, а потім перша половина літа, ну, якби так. Тому друга половина весни астрологічна для мене виглядає як просто по інерції те, що відбудеться от зараз. Не генерація нових якихось процесів, а інерція того, що зараз там вирішується.
Тобто ми зараз спостерігаємо за тими новинами, які відбуваються, сильно там не покладаємо якихось надій на це все і чекаємо, ще чекаємо кінця весни, початку літа, так?
Ну, взагалі, під час ретроградних планет Тактика така перспективна, як не активно діяти, а реактивно діяти. Ретроградні планети реактивно діяти, тобто реагувати на щось. Ну, як, наприклад, чоловік ловить рибу, і він не бігає з вудочкою, там, не зове рибу, а він тихенько сидить і чекає, коли йому треба відреагувати на те, що риба клює. Ну, от приблизно це смисл ретроградних планет. Навпаки, якщо він буде бігати, там, камні кидати в воду, от розумієте, тим більше проблем, він не зловить рибу. Тому от така якась зайва така активність під час затемнень, вона от на таке схожа. Ну, тобто затемнень і ретроградних планет, ну, в сукупності. Тож тут треба більше спостережень і більше, ну, реагування на ситуації, ніж їх створення.